Доброго дня. Знаходжусь зараз в Рудно по вулиці Квітковій. Здається, на першому поверсі така от житлова однокімнатна квартира можна. От знаходжусь зараз в кімнаті, значить, дивіться. От сюди є, сюди є вихід з кімнати. Я потім вийду, потім вийду на вулицю і знімлю з вулиці. Ось так, це є двері. Можна зайти сюди і зразу покажу, можна зайти через оці двері. Значить, розпочнемо. Через ці двері це є подвір'я. От тут звідти захід з, з вулиці. Тут живуть господарі в цьому будинку. Значить, ось таким чином. На підлозі такий коврик. Тут є шафа. Один диван, другий диван, телевізор. Зараз я це відставлю крісло. Обігрів відбувається з допомогою таких електричних панелей керамічних. І тут є кухня, є інші, інші двері, куток, стіл. Тут в кухні також є така електрична панель. Газова духовка. Все працює. Тут є посуд, холодильник. Ось так виглядає. Електрочайник. І тут є ванна з туалетом. Ось так. Туалет, ванна і пральна машинка. Ось така шафа, порохотяг.
І на підігрів води є бойлер. Значить, повторю для вас. Обігрів відбувається за допомогою цих двох керамічних панелей. Таким чином виглядає. Знаходиться поряд Львова в Рудно по вулиці Квіткова. Телефонуйте. Виглядає ззовні. Це одні двері, які я показував, і інші двері сюди ось так подвір'я. І сюди ми заходимо ось так. Тут є можливість ставити автомобіль. Зразу вас зорієнтую. сто вісімдесят четверта А і п'ятдесят друга маршрутки їдуть зі Львова. Ось так дорога. Тут будинок. Телефонуйте.